Які продукти викликають загострення хвороб підшлункової під час зимових свят? Зараз все розкажу. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної і традиційної медицини Наталя Похмурська. Тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, по статистиці, яку я робила над нашими пацієнтами, було помітно одне. Ті люди зловживали продуктами з майонезом, чоловіки алкоголем, а також найбільша проблема – люди поєднували непоєднувані продукти, тобто їли одночасно м'ясо і солодке. І, звичайно, не в той період, коли це добре їсти. І, відповідно, виникали симптоми отруєння і підвищувалися ферменти підшлункової залози. В тих ж людей, в кого хронічний панкреатит, функція підшлункової знижена, більше слідували такі симптоми, як інтоксикації, в яких стояла їжа, виникала тошнота, відрижка, нудило.